Людина дуже часто не вміє будувати правильно свою ціль по компонентам і не знає, як до неї прийти, або просто не бачить шляхи, як дійти до цілей. А насправді все просто. Печальний такий момент – це коли в нас немає ресурсного стану. А ресурсного стану в нас немає по багатьом причинам. Є в нас в мозку така історія, коли ми збираємо свій досвід. Цей досвід архівується. Ми архівуємо хрілярд спогадів в нашу голову, от умовно як фотокартка. І коли ця фотокартка, вона сформована, ситуація склалася, і вона відкладається в нашому мозку, вона має якісь розміри, вона має якісь значення. І от е, мозок складає докупу в цей архів, тут один досвід, тут інший досвід, тут іще якийсь досвід. І умовно досвід неприємний для людини, там є багато поразок. Мозок, коли ви хочете, людина, коли хоче піти в цю ціль, тотожну, мозок буде саботувати процеси, тому що є цей нересурсний стан, який ще йде з минулого. І саме через це будується нересурсний стан.